Ні, що вони по-любому проголосують, тут оцю підписують готово все. Але просто нам лишити так його викрутив, щоб ми потім вже ми прийняли рішення, а мали
Я перепрошую. Інтернет-видання «Костопіль Інфо». Як на вашу думку, чи дійсно збереться районна рада в понеділок і чи складуть свої повноваження голова та заступник районної ради?
Я думаю, що збереться сесія однозначно.
Зберуться.
Зберуться.
А от чи складуть повноваження?
Я думаю, що та частина людей, яка приймає рішення за тих 21 чоловік,
Не буде того.
Угу.
збереться однозначно.
Дякую.
Я буду побачити.
Костопіль Інфо. <laughs> Олександр Адамович, як ви гадаєте? Складе голова районної ради та заступник?
Ти хочеш мене зняти, хіба?
Так, я це вже роблю.
Я тобі скажу, що слабо організований зараз.
Слабо організоване.
Дивися, перш чим чогось добиватися, треба, щоб був чіткий план дій. Всьому, в організації роботи і в усьому.
Ну,
Щоб виходити до людей, треба йти з пропозиціями, а не просто. Ні, ну це правильно, що послухати. Але коли вже пройшло 2 місяці, вже мало слухати, треба виходити з ідеями, з пропозиціями.
Вже наслухали, що так.
З Да, наслухалися, треба брати відповідальність на себе, йти до людей. Якщо люди підтримують, тоді щось.
Тут забули сказати, що треба, щоб в повному складі була районна рада.
Ні, так питання в тому, чи запрошували, чи не запрошували, це ж таке, знаєш.
Повний склад, щоб був.
І все.
є ж регламентом легітимність рішення районної ради за присутності певної кількості. Так.
Колхоз неорганізований колхоз, так я оцінюю. Безграмотно, один Лендул грамотно виступив, і той Середа, чи як його. А остальне таке, як баба на базарі. В радіо BBC баба баби сказали. Безграмотно.
Я вибачаюсь. Доброго дня. А кажуть, що під час засідання ви не хотіли пропускати людей на третій поверх. Це правда? Можете щось сказати?
Пане майор, скажіть, будь ласка, кажуть, що під час засідання люди хотіли прийти на третій поверх і ви їх не пропускали.
Їх пропустили, вони пройшли
Ні, вони пройшли тільки тоді, коли вже покликали.
разом з головою адміністрації, вони пройшли.
Так, а до цього їх не пропускали, коли вони самі хотіли пройти.
Їм предлагали пройти, тільки щоб був порядок, пройти з представниками адміністрації.
Ну а невже люди не можуть без представників адміністрації пройти на поверх там третій чи другий райдержадміністрації?
Для мене ситуація, для мене головне охорона громадського порядку.
Без цих представників. Ну так, ви могли б простежити, якщо ви переживаєте за тим, щоб вони нічого не порушили.
Дивіться, на даний час ми приймаємо всі міри до охорони громадського порядку, належної охорони громадського порядку.
Так. А тоді таке питання: ви ще тут будете залишатись, так?
Я не готовий сказати.
Не можете сказати.
Не можу сказати.
Угу. Дякую. Бачите, працівники міліції вільно спілкуються під час служби мобільним телефоном.
Де таке є? Такого не було і не буде.
Да.
Ляшко, Ляшко.